Доброго ранку. Появилося у нас на площадці декілька прицепів, які сьогодні вже деякі з них поїдуть до клієнтів, тобто хотіли ми зняти такий маленький відеообзорчик. Значить, перед нами прицепчик, внутрішній розмір 1,26 м на 2,51 м з висотою бортів 43 см. Значить, прицепчик оцинкований з водостійкої фанери, рама 30 на 50, стіночка 3. Але оскільки ми тут ще приварюємо бортик, тобто 2 см профільна труба на 2, тобто ця рама вже стає не 50, а 70, 30 на 70, досить міцненька рама. Дишло в нашому прицепчику 40 на 60, стіночка 3 мм. Так як у всіх наших прицепах, багато у нас перемичок на бортах. Знизу кожних 50 см у нас йде перемичка, поздовжна труба, проводочка, якщо ви бачите, захована в трубі, її не видно. Значить, відкривається в цьому прицепчику передній, задній борт. Як і в всіх наших прицепах, ми використовуємо ледовські фонарики, отаку підсвіточку номера, отакі рожки. Це все йде в базовій комплектації. Як і в всіх наших прицепах, ресора в нас стоїть зверху на осі. Не знизу, а зверху. Значить, всі люди питають про ціну. Ціна такого прицепчика на сьогоднішній день в отакій комплектації, як ви бачите, є десь 49,5 тисяч гривень. Тобто з тентом, з дугами, з упорним колесом. Проводочка в нашому прицепі йде двома окремими кабелями, права сторона, ліва сторона, нема ніяких розривів, нема ніяких з'єднань. Але знову ж повторюся, ціна на сьогоднішній день. Ціна міняється, живемо в такий час, що ціна міняється. От такий самий прицепчик, але він ще не дороблений. Тобто ще нема бокових світловідбивачів, ще нема ланцюжка страхованого. На цей прицеп буде робитися сьогодні каркасик висотою метр. От прицепчик 1,30 м на 2,30 м, але висота борта 55 см. Теж такий цікавий, гарний прицепчик. Цікавий, гарний прицепчик. Коли ми зробимо такий відеообзорчик цього прицепа. Теж ціна десь буде така сама, тому що трошки коротший, але трошки більше пішло фанери, бо висота бортів 55. Тобто Кому цікаво, кому подобаються наші прицепи, кому треба щось зробити таке, як якесь специфічне, більше, менше, сильніше. Звертайтеся, дзвоніть, раді допомогти. Місто Тернопіль, виготовляємо ми такі прицепчики. От ще прицепчик виробництва, така є фірма Палич в Білій Церкві заводик, прицепчик 1,20 м на 2. З таким каркасиком ми зварили каркасик. Теж людина, чекаємо тента, тент вже сьогодні буде готовий, ми знімемо відеообзорчик по цьому прицепі. Такий теж цікавий, акуратненький прицепчик. Такий прицеп коштує 31 600 з амортизаторами, з колесами. Ну і плюс тут тент, ми ще не знаємо і каркас порахуємо. Тобто, коли знімемо відеообзор, покажемо. Ну все, дзвоніть, пишіть, замовляйте хороші, якісні прицепи в місті Тернопіль.